Вітаю на каналі Просто про English. Сьогодні вчимось рахувати незлічувані іменники. Ways of counting uncountable nouns. Нагадаю, що всі іменники ми ділимо на злічувані та незлічувані – countable nouns and uncountable nouns. Злічувані іменники ми можемо порахувати, і вони мають форму однини і множини. Наприклад, house – будинок, houses – будинки. А от незлічувані іменники – це ті іменники, які ми не можемо порахувати. Наприклад, water – ми не можемо порахувати одна вода, дві води, три води тощо. Information – знову ж таки, сам іменник інформація порахувати ми не можемо. Але порахувати незлічувані іменники все ж таки можливо. Для цього нам потрібно використовувати певні слова. Containers – контейнери. Carton – упаковка, зроблена з картону або з пластику. A carton of milk – пачка або упаковка молока. Two cartons of milk – дві пачки або упаковки молока. A carton of juice – пачка соку. Two cartons of juice – дві пачки соку. Bottle – пляшка. A bottle of milk – пляшка молока. Three bottles of milk – три пляшки молока. A bottle of water – одна пляшка води. Four bottles of water – чотири пляшки води. Glass – склянка. A glass of milk – склянка молока. Three glasses of milk – три склянки молока. A glass of water – склянка води. Two glasses of water – дві склянки води. Cup – чашка. A cup of tea – чашка чаю. Two cups of tea – дві чашки чаю. A cup of coffee – одна чашка кави. Two cups of coffee – дві чашки кави. Jar – банка. A jar of jam – банка джему. Two jars of jam – дві банки джему. A jar of honey – банка меду. Three jars of honey – три банки меду. Jug – глечик. A jug of juice – глечик соку. Three jugs of juice – три глечика соку. A jug of milk – глечик молока. Two jugs of milk – два глечика молока. Bowl – миска. A bowl of cereal – миска пластівців. Two bowls of cereal – дві миски пластівців. A bowl of soup – миска супу. Four bowls of soup – чотири миски супу. Can – банка, металевий контейнер, особливо циліндричної форми, в якому продаються деякі види напоїв. A can of fizzy drink – банка газованого напою. Two cans of cola – дві банки коли. В американському варіанті англійської слово can або ще tin can означає також банку, металевий контейнер, в якому продаються продукти харчування. Наприклад, A can of beans – банка квасолі. В британському варіанті таку банку ми назвемо tin. Наприклад, a tin of tuna – банка тунця. Порівняйте ще раз. Американський варіант. A can of tomato soup – банка томатного супу. Та британський варіант. A tin of tomato soup – банка томатного супу. Tub – пластикова упаковка, контейнер. A tub of butter – упаковка масла. Two tubs of butter – дві упаковки масла. A tub of ice cream – упаковка, коробка, іноді ми ще кажемо відерце морозива. Three tubs of ice cream – три упаковки морозива. Bag – пакет, мішечок. A bag of flour – пакет або мішечок борошна. Two bags of flour – два пакети борошна. A bag of rice – пакет рису. Two bags of rice – два пакети рису. Box – коробка. A box of cereal – коробка пластівців. Two boxes of cereal – дві коробки пластівців. Tube – тюбик. A tube of toothpaste – тюбик зубної пасти. Two tubes of toothpaste – два тюбики зубної пасти. A tube of glue – тюбик клею. Two tubes of glue – два тюбики клею. Spoonful – повна ложка. A spoonful of sugar – ложка цукру. Two spoonfuls of sugar – дві ложки цукру. A spoonful of salt – ложка солі. Two spoonfuls of salt – дві ложки солі. Ways of counting uncountable nouns. Units – одиниці. Loaf – буханка. A loaf of bread – буханка хліба. Two loaves of bread – дві буханки хліба. Bar – брусок, шматок, плитка. A bar of chocolate – плитка шоколаду. Three bars of chocolate – три плитки шоколаду. A bar of soap – шматок, брусок мила. Two bars of soap – два шматочка мила, два бруска мила. Slice – тоненький шматочок. A slice of bread – шматочок хліба. Four slices of bread – чотири шматочки хліба. A slice of cheese – тоненький шматочок сиру. Three slices of cheese – три тоненькі шматочки сиру. Piece – шматок. A piece of cake – шматок торта. Two pieces of cake – два шматки торта. A piece of cheese – шматок сиру. Two pieces of cheese – два шматки сиру. З попереднього уроку ви вже знаєте, що слово «порада» advice є незлічуваним іменником в англійській мові.
І ми не можемо його порахувати. Так от, за допомогою слова piece ми можемо зробити його злічуваним. Тобто сказати a piece of advice. Це в нас буде одна порада. Дослівно звучить як шматок поради. А от дві поради буде звучати як two pieces of advice, тобто два шматочки поради. News – новини, незлічуваний іменник. A piece of news – одна новина, дослівно шматок новин або шматок новини. Information – інформація, незлічуваний іменник. A piece of information – частина інформації, злічуваний іменник. A piece of paper – шматок паперу. Будь-який, вирізаний, вирваний, для нотаток, великий, маленький тощо. Furniture – меблі, незлічуваний іменник. A piece of furniture – це у нас предмет меблів, вже можемо рахувати. Sheet – аркуш, лист. A sheet of paper – аркуш паперу. Two sheets of paper – два аркуші паперу. Ways of counting uncountable nouns. Measurements – вимірювання. Liter – літр. Обов'язково зверніть увагу на правопис в британському та американському варіантах англійської. A liter of milk – літр молока. Kilo – кіло. Half a kilo of meat – пів кіло м'яса. Meter – метр. Знову зверніть увагу на правопис цього слова в британському та американському варіантах. Two meters of silk – два метри шовку. На цьому завершуємо наш урок. Сподіваюся, він був цікавим та корисним. До наступної зустрічі!